Збройні сили України закріпились у Білогорівці та звільняють Луганську область з боку Харкова.
Мы не исключаем, что Украина в силах наносить удары.
За словами голови Луганської обласної військової адміністрації, деокупація регіону здійснюється не швидко, оскільки в цьому районі багато особового складу та техніки Ерефії. Однак після звільнення Кремінної та Сватового Збройні сили України зможуть пришвидшити свої результати. Гайдай також повідомив, що коли Ерефія побачила, що програє Збройним силам України у напрямку міста Кремінна, то перекинула туди додаткові сили та засоби серед мобілізованих росіян та завербованих ув'язнених. Глава Луганської адміністрації додав, що з приходом морозів та промерзання землі активізується важка техніка Збройних сил України, що дозволить їй маневрувати. Він також розповів, що після деокупації Кремінної та Сватового рашисти спробують утримати Старобільськ. Проте територія до цього населеного пункту складається із сіл і там ніде буде закріпитись окупантам. Тому українські збройні сили можуть мати там успіх набагато швидше.
Пане Родіоне, добрий день.
Я вас вітаю.
Пане Родіоне, а розкажіть нам от з військової точки зору, от слухайте, купа ж є цих знищених, слава Богу, бавовна і складів окупантів. Є там і в Пологах, і в Бердянську, там Запорізький напрямок. Чого жоден з цих інцидентів не визвав такого вою на болотах, як оцей макіївський салют?
Ну, скажу так, що напевно, що саме остання, да, макіївська акція, скажімо так, салют, фейерверк, який ми там влаштували противнику, він став найбільш резонансним і найбільш медійним упродовж всіх наших, скажімо так, вдачних операцій, які ми зробили в глибині противника. Тому цей факт вони не змогли скрити. І цей факт є на сьогодні самим, скажімо так, ярко вираженим. Але хочу запевнити як і вас, так і всіх, хто нас дивиться, що це далеко не остання операція, яку реалізували Збройні Сили України. І також це далеко не перша операція, яку організували Збройні Сили України.
Так отож, і навіть якщо ми там про Енгельс візьмемо, ну не було ніколи такого виття, щоби, що там, солдатські вдови Росії писали звернення, тепер хай всі мужики на Росії йдуть вмирать, бо наших же ж вмерли. В Самарі там віночки понесли, чи що, ну звідки там ці чи мобілізовані були. Ну ніби до того було і, ну я не знаю, щось після Бахмуту ніхто не нив.
А там кожен день таке.
Слухайте, я вас запевняю, що це не перший раз, просто ми, напевно, там дуже потужно радуємося кожної такої вдалій операції, але запевняю, що це не перший раз, це не перший раз наші хаймерси, вже наші хаймерси, вже наші розрахунки далекобійної артилерії поражають такі цілі, і ми маємо такі результати. Тому, я думаю, в наступних кроках ми будемо тільки наращувати в цьому напрямку, наращувати наші потужності, наращувати наші успіхи. Більш до того, хочу підмітити, що на ці вдалі операції Збройних сил України противник реагує фейками. Ну, тобто, зруйнували там якісь розрахунки хаймарсів і так далі, і тому подібне. Хочу вас запевнити, що є певна статистика, що на сьогодні противник ліквідував стільки розрахунків хаймарсів, скільки в нас нема зовсім. Ну, тобто, вони зараз говорять про там близько, в совокупності близько там 90 розрахунків хаймарс, які вони ліквідували, так нам в принципі зайшло менше. Не буду говорити цифру, а нам в принципі зайшло менше. Тому всі ці історії, вони більш медійні і більш для того, щоб якось ініціативу перегорнути до себе. Але ми повністю розуміємо, що зараз ініціатива за Збройними силами України, і будемо намагатися тільки нарощувати результати.
Так, була інформація від Пентагону, які, ну, перше, вони відстежують ці надані хаймарси, і вони кажуть, що ще жодного не було знищено. А, ну, росіянам не йметься ще там, як тільки перші 4 заїхало і їм лиха наробили, вони вже розказували, що 4 заїхало, але 7 вже знищило. Тому не дивно. Я думаю, що вони не тільки дерев'яні рахують, а якісь там пінопластові і просто уявні. А британська розвідка каже, що от ця от історія з макіївським салютом, вона свідчить про кричущий непрофесіоналізм російської армії, що не треба селити людей разом з БК. Але, ну, ми ж розуміємо і оцю от викривлену логіку рашистів, які як не поселять оцих чмобиків в одному місці, то вони ж порозбігаються потім по всій Макіївці, а то й далі.
Так, для цього є і певні підстави, що вони так роблять. Ну, тобто це не недбалість, скажімо так, командування, це вимушена дія командування на сьогодні противника, де він намагається концентрувати особовий склад в одних місцях, тому що цей особовий склад розбігається. Ну, до прикладу, можна провести тих же вагнерівців, які поповнюються з рядів зеків. Ну, там такий контингент, який отримує зброю і думає, як цією зброєю скритися, ну, тобто звільнитися з свого сроку, який йому преднаписаний законами Російської Федерації. Тому для цього є певні такі кроки зі сторони противника, де він концентрує особовий склад. І для нас це досить вигідно, як ви бачите, і для нас це дає певні результати, які ми, скажімо так, бонусом помножуємо на великі втрати противника.
А вони в інших містах теж так само роблять, теж тримають оце всіх разом, і чмобиків, і БК, і ще й зеків ставлять, щоб не тікали.
Ви теж повинні розуміти, що не на всіх територіях, тимчасово окупованих територіях противника чекають. Завдяки місцевим, які на сьогодні діють в форматі супротиву чи просто ігнорують, скажімо так, так звану самопроголошену владу Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях, надають їм змоги, скажімо так, розгортувати свої війська і розосереджувати свої війська. Ну, тобто не дають інформацію про ті чи інші міста, де вони можуть поселитися. І це ускладнює, скажімо так, логістику, ускладнює розосередження бойового складу противника на тимчасово окупованих територіях. І це є ще одною причиною таких моментів, які відбуваються щодо зосередження особового складу противника.
А взагалі для морально-психологічного стану ворога оця історія з макіївським салютом, вона що означає?
Ну, хочу сказати, що будь-яка втрата, а тим паче така втрата, яку ми медійно зможемо зафіксувати і медійно противник не зможе спростувати, є досить болючою. На сьогодні про Макіївку знає, я думаю, весь, скажімо так, мілітарі бомонд противника, і на сьогодні це є досить таки великою і морально-психологічною травмою, яку зараз ми нанесли, у тому числі всьому угрупованню військ Російської Федерації, які знаходяться на нашій території.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.